Сьогодні ми показали вам, як навчаються ліцеїсти Житомирської політехніки відповідно до обраних профілів, яких у нас три: суспільно-гуманітарний з поглибленим вивченням англійської мови та історії. Англійську ви спостерігали, як діти працюють, якими підручниками та зошитами користуються. Техніко-технологічний профіль, поглиблене вивчення математики та інформатики. Інформатику спостерігали і в лабораторії інформатики та в кабінеті, який діти обладнали тими приладами, та, які отримали завдяки своїм досягненням і результатам своєї успішної, я б сказала, навіть дуже успішної роботи. Природничо-математичний профіль, де діти поглиблено вивчають за своїм вибором фізику та біологію. З равликами, тарганами, з рибками розв'язують задачі, успішно проводять досліди фізич... в лабораторії з фізики, використовують все матеріально-технічне обладнання, яке, яким наш, нас забезпечує наш засновник. Ну, у нас є наші досягнення, результати, якими ми дуже пишаємося. Це результати наших ліцеїстів завдяки допомозі, підтримці наших вчителів. Перший випуск, сто дванадцять дітей складали ен ем те, у нас було за результатами рейтингу друге місце в місті Житомирі, шосте місце по Житомирській області і десь чотириста дев'яносто п'яте місце в Україні. Другий, другі наші випускники склали і успішніше, і підтримали наш рейтинг. У нас збереглося друге місце в місті Житомирі. Ми піднялися на третє місце в Житомирській області, і ми сто вісімдесят п'яті в Україні. І ввійшли в п'ятдесят шкіл за результатами складання ен ем те з фізики в минулому році. Щодо результатів по захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України, я б почала з того, як діти починають готувати і проводити свої дослідження. Десь уже з травня, з червня у нас складена таблиця, в якій діти обрали свої теми, обрали наукових керівників, і на канікулах, ну, приблизно з шести ранку починається: я уже на річці ловлю жабу, я уже на річці роблю замір води. Я, а, ну можна у вас взяти вазон, ми будемо вимірювати вологість і чи він у нас виживе. Ну, якось так, за таким прикладом. Приходиться навіть іноді казати наукових керів-, науковим керівникам: у дітей канікули і дайте їм відпочити. Я щиро хочу побажати всім, хто бажає до нас вступити, успіхів. До нас поступити дійсно можливо, навіть при великому конкурсі. У нас набагато важче вчитися, але я завершу так, як завершую завжди зі своїми дітьми, з ліцеїстами. Доброго і тихого вечора, дорогі діти, гарних, спокійних вихідних.